Всім вам миру Божого. Зараз дуже багато людей, вони стремляться накрити столи і не розуміючи для чого, да? Але це все тому, що люди, вони не знають Бога. Але Богу це не угодно. В Біблії не написано, щоб накривалися столи, щоб <laughs> реально були якісь там кумов'я, щоб носилася ця вечера. Такого не написано. Вечера тайна це була, коли Ісус Христос, Він зі своїми апостолами, їх було 12 апостолів і Ісус Христос, і вони заключали завіт з церквою. Ісус Христос, Він заключав завіт з церквою. Вони приламлювали хліб і пили вино. Це як хліб, це як тіло Ісуса Христа, яке було убите за наші гріхи. І вино вони пили, це як кров, прообраз крові, яку Ісус Він проляв за наші гріхи. І це означає, що Ісус Христос це є іменинник, і як без нього празднувати, да, святкувати Різдво, святу вечерю, тільки з іменинником. А як же ж це зробити? Щоб на столі була Біблія і в кругу сім'ї молитися, приламлювати хліб насущний, ділитися ним, а не щоб на столі стояла випивка, повно жратви. Про це в Біблії не написано. І тому уже давно би була би ядерна війна, але Бог здержує. Наприклад, от, у нас в Україні Бог здержує цю війну і цю реально цю планету, тому що ще є праведники на цій землі, які моляться, які взивають до Бога, щоб Господь Він дав милість людям покаятися, щоб кожна людина вона могла реально зробити свій вибір.
І для того, щоб не робити ці вещі, потрібно пізнавати Бога. А як його можна пізнати? Тільки через Слово Боже, тільки через Біблію. І Ісус, Він помер за свою церковь, за апостолів. І хто нам може пояснити Слово Божє? Звісно, Божі люди, духовні люди, які вивчають Слово Боже, які стоять на ученнях апостолів, на ученнях Ісуса Христа, і які приміняють в своє життя ті вчення, на яких вони стоять. А Ісус, Він для чого прийшов? Він сказав: ідіть і проповідуйте, розкажіть правдиву історію, яка описана в Біблії. Від початку створення землі пишеться вся історія. І хто говорить, що це книга міфів, сказок, це правдива історія, коли люди жили на самом ділі на землі, і вони мали відношення до Бога, і Бог через них писав Біблію. Тому як ми можемо не вірити очевидцям і тим, хто тоді жив, тим людям? Вони були праведниками. І тому Бог здержує зараз оцю ядерну війну, поки є на землі праведники. І тому я вас запрошую стати теж праведником, щоб ще більше було праведників у нас на землі, щоб ми могли реально йти і рятувати цей світ. Тому що сатана, він теж знає Біблію, і він трясеться, він знає, яка готована йому участь, і йому самому скучно йти туди в пекло. Він хоче як більше забрати душ до пекла, а Господь, він хоче сохранити кожну душу. І він же ж нас створив не для того, щоб ми убивали друг друга, а для того, щоб поважали, любили друг друга, допомагали друг другу. І тому я вас запрошую в церковь, в місію Слово Божє, там, де ми реально ізучаємо Слово Божє, де є Божі люди, які моляться за кожну людину, які постяться за кожну людину. І я вас запрошую, і ми будемо разом вивчати Слово Божє. З миром вам Божим, нехай вас Господь благословить, сохранить там, де ви є. Я вас запрошую, пишіть мені, і ми будемо з радістю вивчати Слово Божє. Амінь.